Парадокс, а можливо й закономірність втрати знань, адже неможливі сталеві кораблі з'явилися водночас із зафіксованими пустими містами. Особливістю конструкції інверсних носів також є загострення спереду, що дозволяє їм легше розрізати воду. Коли звичайне судно рухається по воді, воно створює хвилю перед собою. Чим більше судно, тим більша хвиля. Чим більша хвиля, тим більше енергії потрібно, щоб її штовхати. Таким чином, ці носові хвилі забирають у судна потужність. Перевернутий ніс працює інакше, він наче розрізає воду і не створює носову хвилю. Згадаємо кілька характерних прикладів. Перше фото – броненосець Сюфрен 1904-1916, це роки існування. На схемі видно форму форштевня, яка лише злегка вигнута в інверсну сторону. На фото добре помітна носова хвиля у вигляді невисокого валу перед форштевнем, яку він розсікає, врізаючись приблизно до центру хвилі. Вона значно посилює опір руху. Друге фото – преддредноут Коннектикут 1906-1923. Він має дещо більший підводний інверсний виступ, як видно із схеми. І, судячи з фото, хвиля перед носом майже непомітна, вона розсікається, а її вершина перебуває за форштевнем. Третє фото. Крейсер Протет 1898-1910 з великим інверсним виступом і, судячи з фото, поперечної хвилі немає. Четверте фото – крейсер Дентрикасто 1896-1912. За схемою бачимо величезний інверсний виступ, а на фото, зробленим при швидкості 19 вузлів, при помітному хвилюванні моря, видно, що носової хвилі перед форштевнем немає.